Сьогодні тема нашого уроку – генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. І ми маємо ось таке перетворення, треба скласти хімічні реакції. Е, ну, нагадаю, що кожна стрілочка – це хімічна реакція буде. У нас тут виходить шість хімічних реакцій. Перше, кальцій – це проста речовина, металічний елемент.
Okay.
І давайте почнемо кальцій. А нам треба отримати кальцій О, кальцій оксид. Із простих речовин ми оксиди отримуємо таким чином, що ми додаємо або ми додаємо кисень, і метали, і неметали взаємодіють з киснем. Тут реакція сполучення через те, що у кальція валентність два і в оксигена два, у нас вийшла формула кальцій О. Але треба урівняти, тобто ставимо двічку сюди і двічку сюди. Наступна реакція кальцій О – це основний оксид, а основні оксиди взаємодіють з водою і утворюються розчинні основи або луги. Кальцій О плюс вода буде кальцій O H двічі. Наступна реакція у нас ось утворилася сіль, кальцій карбонат. Основи, коли взаємодіють із кислотами, утворюються солі. Тобто ми можемо підібрати будь-яку кислоту. Найпростіша – це хлоридна кислота, наприклад. Але нам саме треба кальцій карбонат, щоб утворився, то ми візьмемо карбонатну кислоту H два С О три. Реакція обміну із кальцій O H двічі кальцій переходить до солі, а із кислоти карбонат С О три. І утворюється вода H два О. Також ми урівнюємо це рівняння. Кальцій карбонат – це нерозчинна сіль. Солі карбонатної кислоти – це не тільки кальцій карбонат, магній карбонат, барій карбонат. Вони розкладаються при нагріванні. А розкладаються, утворюється вуглекислий газ і те, що залишається. Зараз ми подивимось. Кальцій С О три, якщо нагріти, Забираємо вуглекислий газ. Якщо забрати С О два, то залишається кальцій О. І знову ми отримали кальцій О. За номенклатурою кальцій оксид, а стара назва негашене вапно. Але в нас далі ось вуглекислий газ С О два. Ем, вуглекислий газ – це теж оксид, це кислотний оксид. Я його запишу С О два. Треба отримати натрій два С О три. Тобто у нас з'явився натрій, і ми думаємо, що можна з натрієм. Із кислотними оксидами взаємодіють луги. Тобто ми можемо додати луг із натрієм. Натрій O H. Для того, щоб правильно скласти цю реакцію, то треба згадати, яка кислота відповідає кислотному оксиду. Тобто кислотний оксид С О два, а кислота, яка відповідає йому, H два С О три. Коли щось кислотне взаємодіє з чимось основним, утворюється сіль, а сіль складається з металу натрій і кислотного залишку, він у кислоти, тому що С О два – це кислотний оксид. Тому у нас і вийшло натрій два С О три, сіль. Через те, що в натрія валентність один, а в С О три валентність два, тому вийшло натрій два, саме С О три. І є гідроген, залишився, він утворить з оксигеном воду. Треба урівняти, сюди поставити двічку. Наступна властивість у нас натрій два С О три, а треба отримати натрій хлор. Давайте запишемо шосте. Треба натрій хлор. Визначаємо, що це за клас сполук. Метал і кислотний залишок, значить, це сіль. І це сіль. Солі з натрієм, з калієм, вони всі розчинні, тобто вже відразу це розчинна сіль і це розчинна сіль. Е, Сіль взаємодіє із кислотою, утворюється інша сіль, інша кислота за умови, що утвориться газ або осад. І сіль може взаємодіяти з іншою сіллю, якщо утворюється нерозчинна сіль. Ну, спробуємо, наприклад, кислоту, тому що це сіль карбонатної кислоти.
то тут утвориться далі газ. Тобто солі карбонатних кислот, натрій карбонат, кальцій карбонат, калій карбонат, ну і так далі. Або іще сульфітної кислоти також, натрій сульфіт, калій сульфіт. То ці солі будуть взаємодіяти з іншими кислотами через те, що в результаті реакції утворюється нестійка кислота. Зараз ви побачите. Тут у нас вийшов натрій хлор. Двічку з натрія ми не перенесли, тому що тут ось валентності один і хлора один, так і залишається звичайна кухонна сіль. І в серединці, якщо поставимо валентності гідрогену і С О три, то вийде H два С О три. Розкладається на вуглекислий газ і воду. Так, С О два – це газ і вода. Треба урівняти, поставити двічки. Ось таке перетворення. Я так його швидко зробила через те, що пам'ятаю властивості речовин словами. Ось що з чим взаємодіє. Коли ви оці схеми словами пам'ятаєте, що, наприклад, кислота взаємодіє з солями за умови, наприклад, якої, або ось основа взаємодіє з кислотою, утворюється сіль, то вам тоді легше писати хімічні реакції. І от коли починаєте писати, ви повинні визначити, що це за клас сполук, класифікувати. І ви тоді бачите, що перед вами. Згадуєте властивість такої сполуки. Наступне перетворення з іншої теми. Ми вивчали тему амоніаки, трішечки згадаємо. Тут водень, а з водню треба отримати газ. Водень взаємодіє із азотом і утворюється Ен Аш три. Дві прості речовини ми урівнюємо нітрогена два, тому сюди двієчку, гідрогена шість, тому сюди трієчку. Тобто це в нас перше рівняння. Давайте. Перше, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Знову шість рівнянь. У нас є амоніак. Ен Аш три, а нам треба отримати Ен Аш чотири хлор. Він має основні властивості взаємодії з кислотою. Тут треба додати хлоридну кислоту. Відбувається реакція приєднання, утворюється ось така сполука Ен Аш чотири хлор. Амоній хлорид.
Це сіль. Ця сіль взаємодіє з лугом. Ен аш чотири хлор буде взаємодіяти з натрію H і утворюється амоніак. Зараз. Так, у нас утворюється ен аш чотири о аш, слабка основа, яка змінює колір індикатора, я нагадаю, плюс натрій хлор. Так, і ось ця речовина ен аш чотири о аш, вона легко розпадається на газ і воду, тобто ен аш три. Це нестійка речовина аш два о. Це ось такий газоподібний амоніак, а це в розчині він утворюється. Далі, якщо він має основні властивості, то він буде взаємодіяти з кислотами, бо нам треба отримати ен аш чотири два ес о чотири, тобто у нас з'являється ес о чотири. Ця речовина взаємодіє з кислотами, тому щоб отримати цю сіль, ми додамо сульфатну кислоту. Сульфатну кислоту аш два ес о чотири. Тут знову реакція обміну. Частинка ен аш чотири, вона має валентність один. ес о чотири має валентність два. Бо це кислотний залишок сульфатної кислоти, а кількість гідрогенів вказує на валентність кислотного залишку. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на один і на два, це два. два поділити на один буде два. два поділити на два, один ми не пишемо. Ну і залишилась у нас вода. аш два о. Треба обов'язково урівняти. Тут ось ен аш чотири два рази, тому ми сюди двічку поставимо. Теж зробили двічі. Е, так, тепер оцю частинку я не враховую, а просто дивлюсь гідрогени. Тут ось два гідрогена і ще два, чотири. Треба подвоїти. Два оксигена і чотири, шість, чотири, два, шість. Все добре. Е, солі розкладаються при нагріванні. Так само і ця, ось ця сіль, коли ви бачите, що у вас отримався оксид, вона розклалася. Її нагріли, ен аш чотири двічі ес о чотири, нагріваємо. Це нестійка речовина, і вона розкладається на амоніак, ен аш три, Ен два. Це все гази, я показую стрілочкою, що будуть виділятись гази. Ес о два, кислотний оксид. І також утворюється вода H два О. Так, тут урівнювати складно. Склавши ось такий електронний баланс, то ми використали підсказки, що біля сульфура повинно бути три атома і урівняли. А тепер продовжуємо далі. У нас ес о два наша речовина, це шосте рівняння, з ес о два треба отримати сіль. ес о два – це кислотний оксид. Кислотні оксиди взаємодіють з лугами і буде утворюватись сіль. Тому запишемо ес о два і луг нам треба взяти з калієм, тому що там сіль з калієм утворюється. ес о два додати калій О H і буде знову ес о два, згадуємо кислоту, яка відповідає цьому кислотному оксиду, тобто це сульфітна кислота H два ес о три. Коли кислотний, щось кислотне взаємодіє з чимось основним, а це кислотний оксид і розчинна основа, утворюється сіль. Сіль складається з металу, тут калій, і кислотного залишку. Тому ми складаємо калій ес о три, ставимо валентності, і виходить калій два ес о три. Залишився у нас невикористаний гідроген, він з оксигеном утворить воду H два О. І сюди двічку для того, щоб урівняти. Так, і все добре. І от я хотіла вам показати іще одне перетворення. Воно трошечки складніше, але ми теж вивчали, коли вивчали кислі солі. Ось натрій гідрогенкарбонат – це харчова сода, або по-іншому це е, кисла сіль, яка має основне середовище через те, що ця сіль утворена сильною основою, слабкою кислотою. Кислі солі, коли вони, вони утворюються через те, що нестача лугу була. Якщо додати луг, то кисла сіль перетворюється в середню сіль. Але у нас додається кислота, то утворюється інша сіль і інша кислота. Тобто тут буде ось так реакція обміну, утворюється сіль натрій ен о три.
Валентність один, один, і утворюється H два C O три, який відразу розкладається на вуглекислий газ і воду H два O. Тобто ви можете відразу писати. Далі тут і урівнювати не треба, так рівняння й залишається. Це наш Х, але треба визначити, що далі взяти: натрій НО три чи С О два. От, треба додати калій O H. Натрій НО три з калій O H не буде взаємодіяти, тому що, якщо ви напишете солі, взаємодіють розчинні солі з лугами лише якщо утворюється нерозчинна сіль. Е, нерозчинна основа, вибачте. Е, Тобто тут не буде такої реакції, тому що не утвориться нерозчинна основа. А от вуглекислий газ – це кислотний оксид, він буде взаємодіяти з лугом. І сьогодні ми подібну реакцію писали. Але дивіться, е, справа в тому, що тут співвідношення один до одного. От ми подібну реакцію писали на прикладі С О два, то нас утво-, а в нас просто С О два. Дуже схожа реакція. Тут взяли два калію H. А за умовою нам треба взяти один калій O H. Що ми говорили? Що утворюється сіль, сіль складається з металу і кислотного залишку. Метал калій, він замінює два гідрогена. Два калія замінює два гідрогена. Але у нас один калій за умовою. Тобто він замінить тільки один гідроген, а один гідроген залишиться. Тому вийде калій H, С О три, кисла сіль. І ось тут один до одного. Е, Реакція сполучення, так утворюється кисла сіль. Нестача лугу вийшла. Але якщо додати ще одну молекулу калій H С О три, тут додають ще один калій O H, то вже цей калій заміщує ще один гідроген і утворюється калій два С О три і вода. Це реакція обміну. Тут коефіцієнти не треба, тут усе урівняно.